Давайте подивимося, які новини на вашому порозі. Які новини йдуть до вас. Ух ти! У вас появляться сили боротися за себе, боротися з токсичними людьми, з токсичними обставинами, з хворобами і так далі. Ви зможете просунутися вперед. Ви зможете йти і планувати щось далі. У вас появляться на це сили. Таке ще, що раніше цих сил не було, ви не бачили якогось виходу. Добре, завдяки кому, чому це станеться? Так, завдяки кому і чому це станеться? Ну, це спеціаліст, король мечів, це мужчина. Або така професійна якась ситуація, документ необхідний, або професіонал своєї справи вам допоможе з цього вийти, однозначно. Він відкриє, цей професіонал, для вас дорогу. Це може бути мужчина або жінка, або пара навіть людей, яка допоможе вам дійти до своєї цілі і взагалі допоможе вам знайти в собі сили рухатись далі по життю.